Діти, сьогодні на занятті з аплікації ми будемо з вами виготовляти фрукти. А які ж фрукти будемо виготовляти? Послухайте вірш. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Про які фрукти йдеться мова в цьому вірші? Так, про яблуко та грушу. А цей віршик про що? Фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Отже, ми будемо з вами виготовляти яблуко, грушу та сливу на тарілці. Розглянемо, яку форму мають ці фрукти. Слива має овальну форму, яблуко має форму круга. Груша знизу схожа на круг, а зверху витягнута. Для роботи нам знадобляться геометричні фігури, які дуже схожі на наші фрукти. Білий аркуш паперу круглої форми, це тарілочка, ножиці, клей, серветка та ваш гарний настрій. Розпочинаємо. Із квадрата виріжемо круг, беремо ножиці в праву руку та починаємо з середини сторони зрізати куточки. Це у нас яблуко, викладаємо на тарілку. Тепер з трикутника будемо вирізати грушу. Теж зрізаємо куточки знизу, тепер зверху та з іншого боку. Така груша вийшла. З прямокутника фіолетового кольору виріжемо сливу. Слива у нас овальна. Плавно зрізаємо куточки. Тепер фрукти викладаємо на тарілці. На середину тарілки покладемо яблуко, справа грушу, а зліва сливу. А тепер будемо наклеювати всі фрукти. Починаємо з яблука, потім слива та груша. А тепер з квадратика коричневого кольору виріжемо хвостики та приклеїмо. А з прямокутників зеленого кольору виріжемо три листочки. Ось так. Ось такі фрукти вийшли у мене. Бажаю вам творчих успіхів. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі!